Ну, власне, перший крок – це списки.
Поясніть. Угу.
Але вони мають бути не такими, як складав Портнов, туди просто, що якщо людина має патріотичні погляди, значить все там. А потрібно складати списки так, щоб з доказами були. Тим більше, що ми бачимо зараз, що Портнов уже отримав, він вже отримав контроль не тільки над частиною судової системи, а і над такими органами, як ДБР. У нього дуже багато людей своїх в прокуратурі, в органах прокуратури. Тобто, до речі, ДБР і прокуратура, всі люди, які так чи інакше були пов'язані з ним, поповерталися саме після 2019 року. А в 2019 році по судовій системі саме Зеленський, при ньому була ініціатива розігнати ВККС, тобто ту структуру, яка фактично завідувала очищенням судів.
Угу.
І після того 4 роки взагалі цієї структури не було. В судах фактично в цей час Портновщина буяла просто, вона розвивалася. Ту, що намагалися задушити, потроху її викорінювали із дуже великим спротивом, тому що суддівська система, вона сама себе захищає дуже добре. Це замкнена мафія, яка підтримує один одного, тому звідти вичистити її було дуже важко. Але після того, як прийшов Зеленський і ВККС була розформована, і 4 роки її після того не існувало до 2023 року, то це створило просто добре унавожений ґрунт для того, щоб всі люди, яких Портнов там міг перетасувати всередині цій системі, зайняли ключові місця, зокрема в київських судах, там це Печерський, Шевченківський, де перебувають всі органи влади, а Київський апеляційний суд. Ну і так далі. Тому в даному разі ця система насправді має бути дійсно викорінена повністю, і не тільки вона має бути, а загалом вся
Пане Володимире, це система не просто,
навіть і не там, де Портнов, там, де Портновщина, як явище, тому що воно розповсюдилось. Портнов був павуком, який сидить в центрі.
але це явище, яке підтримують і живлять люди. Це